Трагедія, яка сталася на Каховській ГЕС, ще раз нагадала про те, що Росія – терорист, і життя простих людей для них не має значення. Нині ми всі спостерігаємо за страшними кадрами. Люди не мають змоги евакуюватися, ночують на дахах своїх будинків. Безневинні тварини загинули у водяній пастці, ніби кадри із фільму жахів. Десятки населених пунктів уже затоплені. Люди втратили все, що наживали довгі роки, і наразі вкрай потребують підтримки. Приємно, що могилівчани ніколи не стояли осторонь чужої біди та продовжують об'єднуватись та допомагати. На часі жителі Херсонщини. Саме для них волонтери громадського об'єднання «Патріот України» проводять збір необхідних речей.
Я сьогодні була вранці дуже приємно здивована тим, що подивилась на телефон, він був червоний від смс-ок і від дзвінків наших мешканців.
Небайдуже.
Небайдужих. Всі питали, куди можна принести і що саме потрібно. Говорю зараз аж мурашки по шкірі. Це дійсно дуже приємно, я пишаюся нашими могилівчанами. Ще раз, ще раз підтверджується той факт, що наші могилівчани найкращі.
Україна у нас одна і немає чужої біди, тому що у нас теж своя ГЕС, і ніхто не знає, що нас може теж чекати. Ми будемо їхати туди, бо мали їхати перед цим на Миколаївську область, і було прийнято рішення, що ми все, бігом міняємо, їдемо в Херсонську область, а також частину Миколаївської області.
І Миколаїв. Готуємо саме те, що на даний момент, чим їх забезпечити. Це будуть ковдри, це буде, знову ж таки, одяг, багато одягу буде, саме необхідне буде та, для того, щоб їх забезпечити зараз на даний час.
Саме необхідне. Подякуємо всім за те, що допомагають. І ми готуємося, Олександр, Інга Леонтівна, вони роблять все необхідне, щоб підготувати необхідний вантаж. Ще, що по заявкам люди просять, для того, щоб максимально задовольнити потреби людей, які попали в таку жахливу ситуацію. Все буде Україна, ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!